Рада вітати на уроці математики. Сьогодні будемо застосовувати таблицю множення на чотири, будемо знаходити невідомий множник та попрацюємо з часом. Продовж ряд чисел. Запиши в зошиті число, класна робота і продовж ряд ще чотирма числами. чотири, вісімнадцять, дванадцять, шістнадцять, двадцять. Допиши ще чотири числа. Спрости вирази і обчисли їх значення. Додавання однакових доданків ми можемо замінити множенням. Отже, сім помножити на чотири, додати сорок сім. двадцять вісім додати сорок сім буде сімдесят п'ять. дев'ять помножити на три додати тридцять дев'ять. двадцять сім додати тридцять дев'ять буде шістдесят шість. п'ять помножити на чотири додати п'ятнадцять буде двадцять додати п'ятнадцять дорівнює тридцяти п'яти. Віднови рівності, заміни зірочки числами. Давай пригадаємо, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Для того, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. двадцять поділити на п'ять буде чотири. чотирнадцять поділити на сім буде два. двадцять вісім поділити на сім буде чотири. двадцять один поділити на сім буде три. Прочитай вирази. До числа сімдесят вісім додати добуток чисел чотири і п'ять. До частки чисел тридцять два і чотири додати число тридцять два. До добутку чисел дев'ять і чотири додати добуток чисел три і вісім. До частки чисел вісім і чотири додати добуток чисел вісім і чотири. Яку дію виконуємо останньою в кожному виразі? Останньою виконуємо додавання. Як називають ці вирази? Це вирази на знаходження суми.
Знайди значення виразів. Постав відео на паузу, усно виконай це завдання, перевіряй відповіді. Частку чисел тридцять два і чотири зменшити в чотири рази буде два. Частку чисел двадцять чотири і чотири зменшити вдвічі буде три. Добуток чисел два і шість зменшити в чотири рази буде три. Добуток чисел шістнадцять і один зменшити в чотири рази буде чотири. До числа вісім додати частку чисел двадцять чотири і чотири буде чотирнадцять. Знайди значення буквеного виразу. Від добутку чотири і с відняти частку с і чотири, якщо с дорівнює восьми, чотирьом і нулю. Перший випадок. Якщо с дорівнює восьми, то чотири помножити на с відняти с поділити на чотири буде чотири помножити на вісім, відняти вісім поділити на чотири, добуток дорівнює тридцяти двом, частка дорівнює двом, різниця дорівнює тридцяти. Два наступних випадки зроби самостійно, а потім перевіряй. Якщо це дорівнює чотирьом, то відповідь буде п'ятнадцять. Якщо це дорівнює нулю, відповідь буде нуль. Розв'яжи задачу. У кафе стоїть вісім столів. Біля кожного стола стоїть по чотири стільці. Скільки стільців стоїть біля столів? Для того, щоб розв'язати задачу, складаємо короткий запис і записуємо. Столів було вісім штук. Стільців ми не знаємо, але нам сказано, що по чотири штуки біля кожного столу. Для того, щоб дізнатись, скільки ж було стільців, треба чотири помножити на вісім. Отже, тридцять два стільці стоїть біля столів. А зараз час на відпочинок. Постав відео на паузу, трохи відпочинь і будемо далі працювати. Розв'язуємо ще одну задачу. Читаємо умову і запитання. У кафе привезли фісташкове, малинове, шоколадне та лимонне морозиво по чотири кілограми кожного. За вихідний день продали тринадцять кілограмів морозива. Скільки кілограмів морозива залишилось у кафе?
Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, ми знаємо, що привезли чотири види по чотири кілограми кожного. Продали тринадцять кілограмів морозива. А скільки ж залишилось? Для того, щоб дізнатись, скільки залишилось, спочатку нам треба дізнатись, скільки ж привезли. чотири помножити на чотири. Тепер ми знаємо, що всього привезли шістнадцять кілограмів морозива. шістнадцять привезли, продали тринадцять, а скільки ж залишилось? Від шістнадцяти відняти тринадцять, отже залишилось три кілограми морозива. Роздивись уважно годинники. Котру годину показує кожен годинник? А котру годину покаже кожен через п'ятнадцять хвилин? Отже, перший годинник показує одна година п'ятнадцять хвилин у першій половині дня і тринадцять годин п'ятнадцять хвилин у другій половині дня. За п'ятнадцять хвилин цей годинник покаже тринадцять тридцять або одна година тридцять хвилин. Другий годинник показує час дев'ять годин тридцять хвилин або двадцять одна година тридцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин цей годинник покаже час дев'ять сорок п'ять або двадцять одна година сорок п'ять хвилин. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. Отже, нам треба знайти одну четверту від числа сорок, шістнадцять і вісім. Для того, щоб знайти одну четверту числа, треба число поділити на чотири. Отже, одна четверта числа сорок – це сорок поділити на чотири – десять. одна четверта числа шістнадцять – це шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотирьом. І одна четверта числа вісім – це вісім поділити на чотири дорівнює двом. Самостійно зафарбуй одну четверту кожної фігури. Додому розв'язати вирази номер сто дев'яносто вісім та задачу номер сто дев'яносто дев'ять на тридцять другій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!